Патрушев нервує, Україна знищила уже дуже багато систем ППО на фронті та прикордонних містах. Генерали просять віддати на фронт ППО Москви, отримали відмову. Окрім того, елітні російські танкісти замість того, аби воювати на фронті, також охороняють Кремль, як і екіпажі бойових машин піхоти БТР. Сьогодні вночі спалили один із танків Таманської дивізії поблизу Кремля. Танкістів закидали коктейлями Молотова, люк був відкритий, танк загорів. Путіну про це відповіли. Крім того, сьогоднішня масована і дуже болюча атака відбулася за участі українських агентів, які свого часу влаштувалися у Вагнер і досі себе не викрали. Під час ударів один із безпілотників потрапив у штаб спецназівців Путіна. Командир, який був колишнім охоронцем Путіна, загинув. Постійні атаки як всередині, так і зовні добряче кусають режим. Після подальших успіхів ЗСУ на фронті російські еліти можуть спробувати усунути диктатора Путіна, влада якого з кожним днем слабшає. Галямов зауважив, що під час успішних дій ЗСУ на фронті Путін просто ховає голову в пісок, як це було під час Харківської операції або звільнення Херсона. На думку експерта, у разі успіху контрнаступу ЗСУ Путін розгубився знову, тоді кремлівські еліти можуть почати діяти. В цей момент Путіна не треба буде бити по голові. Вони просто прийдуть і скажуть: ВВ, що будемо робити? Погана ситуація. Коли Путін розведе руками, то вони запропонують власний план і спробують переконати його внести наступника на піти. Припустив Галямов. Опозиціонер вважає, що наступниками Путіна можуть бути багато людей з чинного режиму. Головне, аби вони не були достатньо токсичними для України та міжнародної спільноти. Тому на трон можуть посадити прем'єр-міністра Михайла Мішустіна чи мера Москви Сергія Собяніна, які, на думку політолога, зараз найменше заплямовані кров'ю. Аббас Галямов раніше вже заявляв, що кремлівські еліти розуміють, що РФ програє у війні, а тому панічно шукають варіанти, аби не допустити бунтів у самій Росії. І один із варіантів – так звана операція «Наступник». В якийсь момент Путіну буде потрібен наступник, щоб врятувати систему від колапсу, бо її уламки можуть поховати самого Путіна. І в історії були приклади Чаушеску, Каддафі чи Гусейна. Тобто Путін може втратити владу, після чого втратить життя як несприятливий збіг обставин, вважає Галямов. Політолог не виключає, що сам диктатор може бути зацікавлений у наступнику, якщо зрозуміє, що більше не зможе утримати владу. План щодо наступника, за словами експерта, можуть реалізувати уже цієї весни. Я вважаю, що це буде кінець зими, початок весни, коли вже буде зрозуміло, що план Путіна заморозити Європу зазнає невдачі, сказав експерт. Галямов певен, що навесні оточення Путіна переконає його, що слід висувати наступника. Альтернатива – це великий колапс, тривала деградація, велика крова, поразка стає все очевиднішою, як і очевидний колапс системи, нездатність системи вирішувати ключові завдання, що стоять перед державою у міру того, як приходить розуміння, що це відбувається, звичайно, шанси на сценарій наступника зростають, зазначає політолог.
Пролунав вибух на Новомосковській ГЕС. Дамбу прорвало через аварію та шалені зливи, які там зараз проходять. Хоча й зими, але температура там окупантів не радує. У Москві пройшла сильна снігова злива та випав град розміром з куряче яйце. Град пошкодив автомобілі та засмітив зливи. Тож у деяких районах міста росіяни плавають у своєму звичному середовищі. У той же час у місті Литкаріно Московської області РФ пролунав сильний вибух на електропідстанції. Він став причиною локального блекауту. Без світла залишилася частина самого Литкаріно, а також кілька сусідніх населених пунктів. Про це повідомили російські новинні пабліки. За різними даними було знеструмлено близько 10 населених пунктів. Причина вибуху наразі невідома. Після цього в окрузі зникло світло, а також на місці вибуху почалася невелика пожежа. Електрика почала повертатися до будинків і квартири через 1,5 години після того, що сталося, написали РосЗМІ. Росіяни активно обговорювали в мережі подію та збирали інформацію про те, що у кого теж зникла електрика. Пізніше пропагандисти заявили, що інцидент з електропідстанцією стався у селі Молоково Ленінського міського округу Московської області. Місцева влада заявила, що на території міського округу Литкаріно всі об'єкти життєдіяльності працюють у штатному режимі. Також очевидці стверджують, що близько першої години ночі помітили спалах з боку підстанції, після чого в окрузі відключилася електрика, а біля підстанції почалася невелика пожежа. У Московській області РФ дві доби поспіль говорили про атаки українських дронів. Спокій їм тепер лише снитиметься. Також, за повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Туапсе, що мала стримувати потоки води, зруйнувалася не тільки через негоду і є людський фактор. За словами партизан, помста, як і карма, завжди приходить холодною. Що ж, розвідка запевняла, що ми дізнаємося ще імена героїв, коли ця війна закінчиться. В той же час пропагандисти Кремля повідомляють, що основною причиною стала негода. Днем раніше в Сочі шквальний град розміром з куряче яйце пошкодив машини і будинки. Тепер шалена злива затопила район Туапсе в Краснодарському краї. Повідомляється, що в чотирьох районах Туапсе на Кубані введено режим надзвичайної ситуації через безперервні зливи. Йдеться про Джубське, Тенгінське, Новомихайлівське та Небузьке поселення Туапсинського району. Багато підтоплених будинків, машини буквально пливуть у воді, а деякі зносить потоком, населення евакуюють. Біда все-таки наздогнала росіян. Рано чи пізно війна прийде в кожен їх дім, а солодкі слова пропаганди не зможуть захистити від люті українського народу, який героїчно бореться за свою свободу. Ну а вибухи на авіабазах Росії, ГЕСах, підстанціях, коліях, казармах та інших стратегічних об'єктах РФ у всіх регіонах Росії доводить, що війна з Україною стосується кожного росіянина. Про це в ефірі Телемарафону сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, росіянам тепер не зрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у тилових регіонах Російської Федерації. Як помітно з новин, бавовнятко ходить по аеродромах і окупанти кудись зникли, але не зникли військовою термінологією. Це називається розосередилися. По різних аеродромах вони порозтягували свою стратегічну авіацію, де це тільки можливо, зокрема, де є злітно-посадкові смуги вони, які можуть використовувати, розповів Ігнат. За його словами, військові і цивільні росіяни, які казали про спецоперацію, їх не стосується, тепер розуміють, що вони нікуди не дінуться від війни. Кличко став власником маєтку у Гамбурзі за 227,6 мільйонів гривень пару тижнів тому. Реєстр декларації будівлю у 750 квадратних метрів він отримав як погашення боргу від компанії «Максимум АЛС», яка належить його брату Володимиру. Навчився дивитися в завтрашній день, пишуть телеграм-канал, а тепер до мосту. Масштабні махінації і справи на мільярди. Що відомо про гучний скандал через новий міст у Києві? Це будівництво називають будівництвом століття, і це дійсно так. Десятки років роботи, мільярди на це витратили, і ось нарешті Подільсько-Воскресенський міст у Києві через Дніпро відкрили 1 грудня. Але їздити ним зможе поки далеко не кожен. А тепер ще й на волі будуть не всі, бо накрили на цьому проєкті мільйони, хоча хотіли, мабуть, більше. Його кошторисна вартість збільшувалася кілька разів. Він змінив купу будівельників і став чи не найдорожчою спорудою в Україні. Але незабаром з такими словами мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от це станеться. І цей день настав 1 грудня 2023 року. Кличко похизувався, що будівництво завершено. Мера столиці, звісно, це не абияк тішить, але добудувати цей міст хто тільки не обіцяв. Нарешті це відбулося. Всім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботи на об'єкті, скажу одне: шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій, зазначив Кличко. І ця споруда дійсно вражає. Мостовий перехід двохярусний, на верхньому заплановані шари 6 смуг для руху автотранспорту по 3 в один бік, на нижньому дві колії майбутньої четвертої гілки метро зі станціями Суднобудівна, Труханів міст і Затока Десенка. На правому березі міста естакада мосту починається від перетину вулиць Верхній Нижній Вал та Набережно-Хрещатицької. Далі перетинає Рибальський півострів, Труханів острів і, пройшовши через Русанівські сади, виходить на лівобережну частину Києва, де має йти двома гілками. Одна вулицею Бальзака на Троєщину, друга проспектом Алішера Навої та на Воскресенку, Райдужний, Північно-Броварський лісовий масиви. Але будівництво цього неймовірного мосту розпочалося ще у 1993 році, проте зупинилося майже одразу через брак фінансування. Хоча до генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів СРСР у 1986 Році. 2 роки розробляли план і техніко-економічне обґрунтування. Тоді проєкт оцінили в 40 мільярдів 701 мільйон купонно-карбованців. Побудувати міст хотіли за 9 років і вже у 2002 році планували гучне відкриття, але у 1997 роботи припинили знову ж таки через важке фінансове становище столиці. Тим не менше, у жовтні 2010 року в експлуатацію здали першу чергу мосту. До 2017 року він начебто був збудований на 50%. Це період, кошторисна вартість якого робіт кілька разів збільшувалася. Обіцянки закінчити будівництво щоразу залишалися обіцянками. А щоб не перераховувати вам кожен рік, у якому виділялися все нові і нові суми, скажемо коротко: на все про все витратили майже 20 мільярдів. А тому не дивно, що міст став ласим шматочком для корупціонерів. Тож розкажемо про найгучніші справи. Правоохоронці з року в рік заявляли про масштабні схеми розкрадання, одну з яких зуміли вчасно зупинити у 2021 році. Тоді махінатори хотіли покласти в кишеню навіть не мільйони, а мільярди. Слідством встановлено, що між КП Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва та ТОВ інвестиційно-будівельна компанія «Укрбуд» укладено договір щодо виконання проєктних та вишукувальних робіт по об'єкту будівництва Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві. Коригування. У подальшому ТОВ ІБК «Укрбуд» на умовах субпідряду залучило до виконання робіт ТОВ Міжнародний проєктний інститут, яким фактично і здійснювалися роботи з розробки проєктної документації по об'єкту. Однак, переслідуючи мету привласнення понад 3 мільярдів гривень бюджетних коштів з метою підписання відповідних актів, погодження яких є неможливим без затвердженої експертним звітом проєктної документації, не встановленими особами підробної від імені ТОВ Міжнародний проєктний інститут проєктну документацію по об'єкту будівництва та подано для проходження експертизи до ДП «Укрдержбудекспертиза», йдеться у повідомленні Київської міської прокуратури. І таких справ прокурори та поліцейські відкривали кілька. Добудовою Подільського мосту цікавилося і Національне антикорупційне бюро, і Нацполіція, і Антимонопольний комітет. НАБУ відкривало провадження ще у червні 2017 року. Фігурантами тоді виступали заступник голови КМДА В'ячеслав Непопа, екс-директор дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд Роман Лісневський та особи, афілійовані з керівництвом фірми генпідрядника. Також у вересні 2021 року про підозру службовій особі підприємства, задіяного на будівництві Подільського мостового переходу, оголосила і Державна фіскальна служба. Там розповіли, що завдяки ухиленню від сплати податків мова знову зайшла про розкрадені десятки мільйонів.